Одеса. Комунальна квартира. Одна сусідка іншій. РОЗОЧКО, вчора з вашої кімнати долинали дивні звуки. Так це звучав Шопен. Дивно. Звучав Шопен, а вийшов такий Ізя. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік додому з пилососом. Дружина: ти що, пилосос купив? Ні, не купив. Сьогодні зустрів твою подругу, ми пішли до неї додому, випили, закусили. Тут вона роздяглася і каже мені так ласкаво: бери, що хочеш. І що? Ну, я їй взяв пилосос, в господарстві знадобиться. Лікарю, а скільки років людина може прожити без мозку? А скільки вам років? Чоловік приходить додому сумний. Дружина ставить їсти і випити. Тобі що, не смачно? Ні, кохана, все як завжди. Дуже смачно, язика можна проковтнути. Тоді чого ти такий сумний? Бо я не знаю, що робити. То скажи мені, і ми разом над цим поміркуємо. Добре, ось коли наш сусід купив собі 15-й айфон, ти забажала такий же, і ми тобі купили. Так. Потім наш сусід купив собі новий телевізор. Ти забажала такий же, і ми тобі купили. Так. Потім наш сусід купив собі нові італійські меблі. Ти забажала такі ж, і ми купили їх. Так. Потім наш сусід купив нову машину. Ти забажала таку ж, і ми купили. Так. То до чого ти це ведеш? Що, у сусіда якесь нове придбання? Можна і так сказати. І що ж у нього такого нового? Дружина. У нього нова дружина.